Новопавлівський, Покровський напрямки, на них у Генштабі фіксують найвищу активність російських підрозділів. Зростає кількість ворожих штурмів і на Лиманському напрямку. Намагаються проривати лінію оборони українських захисників росіяни на Запорізькому відтинку. Більше про війну на сході країни в нашому огляді.
На Харківщині кіл-зони для російських окупантів створює «Хартія». Бійці прямим вогнем знищують ворожі сили. На цьому відео мінусують піхотинців, техніку й мотоцикли, а також склади. Бійці третьої штурмової перетворюють харківський напрямок на пекло для загарбників. І хоча одні намагалися відстрілюватися, інші ховалися в укриттях, не вцілів ніхто. Бонусом наші захисники випалили вороже майно і уразили міномет. На Куп'янському керунку ворожа піхота щодня йде на штурми в надії закріпитися в лісистій місцевості, але пілоти підрозділів безпілотних систем бригади «Карадаг» не дають їм шансів. еф пі ві-дронами прикордонники бригади «Форпост» знищили розвідувальний дрон та станції зв'язку окупантів. У боях за Серебрянський ліс розпочав свою військову службу армієць за позивним «Ігрок». Спершу був піхотинцем, а зараз втілює давнє захоплення комп'ютерними іграми, ліквідує ворога з джойстиком в руках.
Вже всі, видно, забули те, що коли починалася війна, не було ні мавіків розвідників, ні еф пі ві ударників, ні вампірів, ні лелек, нічого цього не було. Хто ж всю оборону тримав? На, ми, ця війна в першу чергу трималася вся на піхоті.
На Сіверському напрямку щит, який прикриває позиції з неба, створює підрозділ зенітних ракетних військ десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Бійці щодня цілять по безпілотниках противника.
Уважне ставлення до картинки, тобто ти маєш помічати найменші, е, найменші зміни картинки. Тобто в тебе є одне ціле зображення, в якому ти десь в ньому повинен знайти якусь маленьку крапку, яка рухається. І ти от концентруєшся на цьому і повинен уважно це знайти. А є в нас суміжні екіпажі, тобто в нашій бригаді, які сім цілей за один день вразили. І це був результат доволі непоганий. Там, що не виліт, ми дивимося, вони вже щось знайшли, вбили.
На Краматорському відтинку без права на промах працює п'ята штурмова «Київська». Серед найбільших результатів за минулий тиждень знищення замаскованої САУ «Нона», удари по бронетехніці, вантажівках, влучання по боєкомплектах та скупченнях піхоти. Окупанти не припиняють тиску на позиції захисників у торецькому секторі. Та хай там як, азовці тримають оборону і знищують ворожу живу силу, техніку і озброєння. Жодного московита намагаються не залишити без гостинця з неба. Найактивніше окупанти, як і раніше, діють на Покровському напрямку. Це відео від пілотів еф пі ві та ударних бе пе ел а окремого загону «Крила Омеги», які завзято ліквідують особовий склад непроханих гостей. А ось унікальні кадри з камери бійця Омеги, який саме був в броньовику, коли в нього влучив ворожий дрон.
В епіцентрі вибуху опинилась вся група спецпризначенців. Усі вижили, а після евакуації виконали бойове завдання. Не послаблює тиску ворог на Новопавлівському керунку. Оператори дронів сімдесят першої окремої єгерської бригади щодня працюють під обстрілами, але попри все зберігають зосередженість та пильність. Кожну місію фіксують, аналізують і використовують як матеріал для навчання новачків. І щодня доводять – точність і рішучість здатні змінювати перебіг подій. В екстремальних умовах парамедики рятують поранених після масованих ударів по Костянтинівці. Шпиталювали чоловіка з важким пораненням та літню жінку. Вивезли з-під вогню і тіло її загиблого сина. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.